Розділ двадцять четвертий. За три дні до того пройшов інший шторм, більш жорстокий. Злива пронизана спалахами блискавок, вибухами грому, керована сильним виючим вітром. Така злива, яка регулярно приходила і йшла по прикордонних землях, вона завжди налітала на Калагорн у сутінках, затоплювала за ніч землю і вирушала на південь з приходом світанку. На краю райдужного озера самотня постать піднялась із мокрої землі. Вона була брудна і сутула, ніби її колись тримали ланцюги. Темні очі кліпнули і спробували сфокусуватись. День запізнювався із пробудженням. Можливо, тому що боявся, що шторм повернеться. Темні хмари затримувались на свинцевому небі. Схід був залізно-сірий і обережний. Силует подивився на рівне озеро, на світло на сході, на небо, на світ, який явно здавався їй незнайомим. Однією рукою вона тримала меч, який тьмяно виблискував, там, де до нього не налипла трава і болото. Фігура нерішуче обернулась, пішла до краю озера, спіткаючись, занурила у воду руки, обличчя, потім все тіло, ополіскуючись, перетворюючись в купку ганчірок і голої шкіри. Болото й сміття закружляли в темних водах. Кол Омсфорд озирнувся. Спочатку він не міг згадати нічого, крім того, хто він такий, хоча він був цілком впевнений, що його «я» колись було під сумнівом. Він впізнав райдужне озеро, землю, на якій стояв, і країну, що його оточувала. Він знаходився на південному березі озера на захід від Калгейвена, на північ від Кургану, але не знав, як тут опинився. Юнак подивився на зброю у своїй руці, як йому вдалося помитись, не випустивши її, і зрозумів, що тримає меч Шаннари. І тут спогади потоком повернулись до нього, вдарили його так, що хлопець задихнувся і зігнувся. На нього налетіли образи, як його схопили тіні й ув'язнили у південній варті, як йому вдалося втекти, але насправді це виявилось пасткою. Він був обманутий, повіривши, що дзеркальний саван приховає його, коли той насправді підкорював його волю. Він майже перетворився на одну з тіней, втратив контроль над собою, став подібним до тварини, яка нишпорила по місцевості у пошуках свого брата, пара.
шукаючи того без чіткої причини або мети, і з бажанням завдати йому шкоди. Закутаний у темні складки плаща, він вистежив, знайшов, напав на брата. Він швидко вдихнув. Його груди стиснулось, шлунок скрутило. Брат. Він спробував його убити і, напевно, вбив би, якби його щось не зупинило. Юнак похитав головою, пробиваючись крізь лабіринт спогадів. Він втік від пара, збентежений, божевільний, розриваючись між тим, ким був і ким став. Він змусив пара себе переслідувати, ледь усвідомлюючи, що робить. Він біг вдень, вночі, полював, загубившись десь глибоко в собі. Ним керували ненависть і страх, але їхнє джерело ніколи не було якимсь чітким. Він відчував, як влада дзеркального савана над ним починає слабшати, але не знав, чи це добре. Він знову змінювався, але не міг пройти увесь шлях, пов'язаний магією тіней. У темряві він завжди повертався, щоб знайти брата, думаючи про те, щоб убити його, думаючи в той же час, що пар його врятує. Він спочатку благав його слідувати за собою, а потім намагався втекти від нього так швидко і так далеко, щоб тому нічого не вдалося. Кол обійняв себе, захищаючись від холоду, який його пронизав, дивлячись на туманну гладь озера, згадуючи, скільки днів він так тікав, скільки часу було втрачено. Він вкрав металевий диск, той, що пар носив на шиї. Вкрав, не знаючи чому, тільки тому, що побачив, як його брат тримає його в сутінкових тінях, і відчув, що той важливий. Він думав, що завдасть цим шкоду пару, а ще про те, що ця крадіжка змусить брата переслідувати його. Так само і сталося. І вони зустрілись біля південної варти. Чому він туди взагалі побіг? Бо так скомандував якийсь шепіт у підсвідомості. Кол наморщився, коли подумав про це. Ним керувала магія дзеркального савана. Його змусили повернутись. Очі Кола розширились. Спеціально, щоб привести пара. Так і сталося. Під тим стародавнім розбитим дубом брат знайшов його виснаженим, побитим, і вони почали боротись за меч Шаннари, намагаючись прорватись кожен через свої бар'єри. Пар хотів прикликати магію меча, щоб звільнити Кола, а той, у свою чергу, бився, щоб... Щоб що?
щоб сказати щось пару, щоб сказати йому. Пар, прошепотів він із жахом, і спогад про те, що відкрив йому меч, спалив хлопця білим вогнем. Він подивився на лезо, забруднене болотом, на різьблення під пальцями, на руку, що тримала палаючий смолоскип. Він дивився на меч з подивом. Його пальці пройшлись по руків'ю. Вони багато часу витратили на пошуки меча Шаннари. Стільки зусиль було витрачено, стільки бійок було, стільки життів втрачено, а вони жодного разу так і не задумались. Завдання Аланона несло їх далі, неуважних. Воно керувало паром, і Кол, дурень, слідував. Тінь друїди наказала знайти артефакт, і тільки тоді чотири землі можуть бути врятовані. Крики друїда шепотіли у вихорі Гадесгорна «Знайди меч!» І пар Омсфорд зробив це, навіть не підозрюючи, що йому не судилось ним користуватись. Серце Колла шалено забилось. Він повільно глибоко вдихнув, спробував заспокоїтись від стукоту своєї крові. Він відчув майже непереборне бажання впасти у відчай через те, чого коштував цей обман, але не дозволив собі притягнутись до тієї прірви. Обидвома руками обхопивши артефакт, він відійшов від озера, став у тому місці, де гай кленів поширював на землю свої тіні. Ошелешений, ослаблений, юнак сів там, де світло сонця знаходило його крізь гілки, і спробував розібратись в усьому, що побачив. Пар вистежив його на тій рівнині на захід від південної варти, і вони бились останній раз, брат проти брата. Пар прийшов за ним, бо Кол не міг звільнитись від магії тіней. Пар спробував використати меч Шаннари, щоб дати Колу те, що йому потрібно, щоб зламати кайдани. Він мав визнати те, ким і чим став, зрозуміти, якою магією підкорений. Істина, особлива сила меча допомогла б йому звільнитись. Пар був впевнений, що володіє справжнім мечем Шаннари, бо магія показала себе, коли Кол накинувся на нього під Тірсісом. І саме меч показав йому, що Кол живий, даючи тому поглянути на те, чим він став. Пар вірив, що якщо магія артефакта увійде в Кола, той звільниться.
В його очах постали сльози, коли Кол згадав обличчя Пара у той момент, коли вони стояли в битві того лютого шторму. Знову він побачив, як губи брата рухаються, шепочуть щось. «Кол», – казав він, – «послухай, почуй істину». І вона явилась, блиснула мечем Шаннари, чисте, біле полум'я. Воно розбило магію тіней, тож він зірвав дзеркальний саван і відкинув той назавжди. І справді, Кол був звільнений, але його істина – це не істина Пара і ніколи його не була. Меч належав Колу. Завжди. Лише він один може ним володіти. На сході пробилось сонце крізь грозові хмари. Сірий світанок поступався золоту денного світла. Кол подивився на це і відчув всередині увесь смуток цілого світу. Це не Пар прикликав магію меча, а Кол. Не один раз, а обидва рази, не усвідомлюючи, що робить. Саме йому призначався меч, але істина, як і в багатьох речах, невловима, як дим, і її треба спочатку зрозуміти. Алланон біля Гадесгорну не дав Коллу жодного завдання, але все ж він міг прикликати магію меча Шаннари. Але все ж він брат Пара, і як той є спадкоємцем ельфійської магії. Вони розділяли одну кров і одну спадщину, але саме Пару було дано завдання, і саме на ньому зосередилось згодом все. Саме він пішов шукати меч, озброєний власною магією і своєю непохитною рішучістю, впевнений у всьому, навіть коли інші сумнівались. Алланон відправив Пара, тому що був впевнений, що той не здасться. Але чому їм не сказали, що меч – це сила Колла? Чому його нічого не спитали? Він стиснув руків'я меча обома руками і згадав той момент, коли його поглинула прохолодним білим вогнем сила меча. Навіть під владою дзеркального савана він відчув цю повінь, як вона несеться через нього, змітаючи усе перед собою. Істини руйнували магію тіней, спочатку змушували згадати дитинство, юність, а потім більші, суворіші, наполегливіші удари, що зміцнювали рішучість, які загартовували його. Істина була болючою, але також вона зцілювала. І нарешті, коли він побачив останню з них, істину про те, ким і чим він став, Кол зміг прийняти все і покласти край всім іграм.
Він розповідав історію меча тисячу разів, як артефакт оживав у руках Ші Омсфорда п'ятсот років тому, як розкрив про нього правду, а потім викрив істину володаря чорнокнижників. Кол розповідав цю історію так часто, що міг це зробити навіть у вісні, але це не підготувало його до того, що він відчував зараз після використання магії. Істина витягнула з нього ілюзії й марнославство, яке захищали його усе життя. Істина зруйнувала усі стіни сумнівів, які він сам будував. Він зараз голий, відкритий, з почуттям дурості і сорому, і нажаханий через пара, бо меч Шаннари, звільняючи його, показав правду і про брата також. Перша те, що пар не може використати меч. Друга те, що він про це не знає. Третя, що причина усіх страждань пара – це пісня бажання. Кол усе це зрозумів, а от пар – ні. З невідомих причин пісня бажання не дозволяла пару прикликати магію меча, не дозволяла приймати магію в собі і не дозволяла йому бачити будь-які істини про себе. Пісня бажання – це стіна, яка тримає усі магії подалі, приховуючи те, що може розкрити. Саме ця сила тримає пара в полоні. Кол не знав, чому це так, тільки те, що це так. Пісня бажання щось робила з паром, і Кол не знав, що. Він відчував, як вона опирається силі меча. Він відчував, як вона відтісняла істину, утримуючи ту всередині кола. Чому, думав він, чому так? А ще чому Аланон нічого їм не сказав про це або про те, хто може використовувати меч, або про те, що потрібно зробити мечем? Навіщо він взагалі потрібен? Їх відправили його знайти, вони це зробили. І що тепер повинні робити? Що тепер Кол повинен робити з мечем Шаннари? Сонячне світло торкнулось його обличчя. Хлопець заплющив очі і похилив голову. Тепло його заспокоювало, і він дозволив йому окутати себе ковдрою. Він був втомлений, збентежений, але зараз у безпеці, чого не можна сказати про пара. Він зробив кілька кроків і знову відкрив очі. Король Срібної річки намагався врятувати їх обох, але йому це не вдалося. Пар запанікував і використав власну магію. Та зіткнулась з магією їхнього рятувальника. Кол опинився у безпеці, а пар впав назад в темряву і в руки тіней. Він тепер у Ріммера Дала. Кол напружив щелепи.
Він кричав пару, коли дивився, як той падає, а потім відчув, що його огортає і заспокоює світло, яке несло його геть. Король Срібної річки щось йому сказав. Слова заспокоєння, якась обіцянка. Голос у старого чоловіка був м'яким. Він шепотів, що Кол у безпеці, що той поспить і на мить забуде про все, але коли прокинеться, то знову згадає, що він берегтиме меч Шаннари, бо саме йому судилось ним володіти. За допомогою цього артефакта він знайде Кола і використає його, щоб врятувати брата. Кол кивнув. Використати меч, щоб врятувати брата. Зробити для пара те, що той зробив для нього. Відшукати, прикликати магію меча Шаннари, змусити його зіткнутись з істинами, які приховувала пісня бажання, і звільнити його. Але від чого? Темна тривога заворушилась всередині, коли він згадав острахи пара, його роздуми про те, як еволюціонує пісня бажання. Ріммер Дал сказав, що пар тінь, і що його робила таким пісня бажання, і що він може бути поглиненим магією, бо не розуміє, як її контролювати. Перший шукач сказав, що тільки він може вберегти пара від знищення. Звичайно, не було жодної причини йому вірити, але що як він сказав хоча б крихту правди? Це може пояснити те, чому магія пара блокує магію меча, тому що якщо пар справді тінь, Кол різко і люто видихнув. Ні, не можна закінчувати цю думку. Як пар може бути тінню? Як він може бути одним з тих монстрів? Повинна бути якась інша причина. І потрібно припинити думати. Потрібно шукати пара. Він зіп'явся на ноги і постояв, дивлячись на туманне озеро, побитий, зношений від откровень меча. Подумав про роки, які провів, доглядаючи за братом, про те, який він був мінливим, сварливим, те, як він намагався контролювати магію, а Кол завжди був поруч, виконував роль миротворця, щоб тримати все під контролем. Скільки разів він заступався за пара, захищав його від покарань і відплати, тримав брата в безпеці, як часто він йшов на компроміс з власними побоюваннями, незліченну кількість разів. Він не хотів згадувати й рахувати, він просто мав це зробити, як має зробити і тепер. Вони з паром брати, а брати захищають один одного, коли це потрібно.
Треба знайти Пара і звільнити його, допоки не стало занадто пізно. Хлопець подивився на меч Шаннари і доторкнувся до його руків'я, згадуючи відчуття магії, що пронеслась через нього. Магія. Магія, яку він думав ніколи не пізнає. Дивне відчуття розуміти, що ця сила належить йому. Він згадав, як колись хотів її мати. Хотів не через те, що вона може робити, а через те, що вірив. Магія наблизить його до Пара. Він згадав, як самотньо почувався після зустрічі з Аланоном, єдиний член родини Омсфордів, якому не було доручення. Він згадав, як думав, що міг так само не йти туди. Цей спогад розпалював його навіть зараз. І що? Невже він прогавить шанс? Кол подивився на себе, пошарпаного, побитого, без їжі, води, без зброї, за винятком меча, без грошей, подивився через озеро, на туман, що починав розсіюватись. Треба знайти Пара. Його брат в південній варті, але чи буде він все ще його братом? Кол вірив, що зможе дістатись до Пара, що зможе подолати будь-які перешкоди. Але що станеться з ним тим часом? Чи допоможе меч Шаннари? Чи стане в пригоді магія, якщо Пар стане однією з тіней? Ці питання його тривожили, і Кол подумав, що якщо буде розглядати їх і надалі, то напевно передумає. Але чи Пар хоч раз запитав себе, чи вони ще брати? Ні. Кол відкинув усі сумніви, міцно стиснув меч Шаннари і зробив перші кроки. Він пішов на схід, слідуючи за береговою лінією до гирла срібної річки. Йти на захід було неможливо, це означало зайти в туманне болото, і краще цього не робити. Хмари зникли, сонце вийшло, земля почала плавитись. Парний вогкий дух підіймався хвилями з розмоклої землі. Калюжі й струмки, створені дощем, перетворились в пил. Лелеки і журавлі літали над озером, води стали сріблястими. Усе ще чужий у своєму новому житті, хлопець продовжував обдумувати все, що сталося. Він намагався скласти разом частинки головоламки, які все ще нікуди не пасували. Головною частинкою серед них була одержимість Ріммера Дала паром. Те, що він був одержимий, поза сумнівом. Занадто багато часу і зусиль витрачено, щоб думати інакше. Спочатку він хотів змусити Пара подумати, що Кол помер, а потім йому дозволили повернутись до життя, підкоривши дзеркальним саваном. Його відправили знайти пара, і уся ця справа з мечем Шаннари. Навіщо? Чому його брат такий важливий? Якби він був перешкодою на шляху першого шукача, його б давно вбили. Натомість Дал, здавалось, задовольнявся складними іграми. Пошук меча, вистава смерті і підкорення кола, багаторазові припущення, що все вдасться. Що він намагається зробити? Якимсь чином Кол розумів, це якось пов'язано з завданням, яке Аланон дав братові – повернути меч Шаннари. Можливо, він має розкрити істину, можливо, він призначений для чогось іншого. В будь-якому випадку тут працювали такі схеми, які ані він, ані пар не могли зрозуміти, але повинні розгадати. Кол відпочив опівдні, випив води зі струмка і побажав мати щось, що можна поїсти. Він наблизився до срібної річки і зібрався повертати на північ. Ув'язнений в південній варті, він став сильнішим, тренуючись з Ульфкінгрохом, але підкорення дзеркальним саваном значно ослабило Кола. Його продирав голод. Використовуючи меч, він зробив списа з вербової палиці і пішов рибалити. Пройшовши по мілководдю до тихої бухти, хлопець став по коліно в чистих водах, допоки не пройшла риба. Він почав її ловити. Знадобилась дюжина спроб, але нарешті він зловив. Після того, як він відкинув її на берег, згадав, що немає способу її приготувати. Рибу не можна їсти сирою, не після днів у владі дзеркального савана. Він із надією обшукав кишені, щоб знайти якісь матеріали, які можна використати, щоб розпалити вогонь, але знайшов тільки дивний диск, який вкрав у пара. Злий і розчарований, Кол викинув рибу назад в озеро і знову почав йти. Післяобідній час розтягувався. Кол, щоб відпочити, зупинявся частіше. Голова боліла від спеки. Сон допоміг би, але хлопець вирішив йти до настання ночі. Кол бачив, як пар з'являвся час від часу в мерехтінні спеки, яка підіймалась від гострої трави. Він чув, як говорить сам з собою, і бачив, як рухається попереду брат. Спогади приходили і йшли, змішувались з образами, випаровувались, коли він намагався наблизитись занадто близько. Треба розробити кращий план, казав він сам собі.
Не можна просто повернутись до південної варти. Він сам ніколи не врятує пара. Потрібна допомога. Що сталося з Морганом, іншими? Що сталося з Вокером і Рен? Де Демсон? Вона теж шукає пара. Падішар може допомогти, якщо Колу вдасться його знайти, але Кріл може бути де завгодно. Так, роздумуючи, він увійшов у ранні сутінки, зупинився, обійшов болото, утворене отруєним мілководдям. Теплі води були зеленими й каламутними. Вся рослинність посіріла, сморід висів у повітрі. Дихаючи ротом, Кол пробирався повз, прагнучи йти далі. Коли він вийшов з гаю, то побачив візок і зупинився. Там сиділи п'ять чоловіків навколо вогнища. Вони підняли очі. Суворі на вигляд, грубі, вони обдивились хлопця, не поворушившись. На рожні готувалось м'ясо, закипав бульйон у казанку. Привабливі запахи досягли Кола. Мули, що були відпряжені, паслись на прив'язі. Спальні мішки лежали розкидані на землі. Чоловіки якраз передавали один одному шкіряний мішок з елем. Один з них запросив Кола приєднатись до них. Той завагався. Інші теж махнули, кажучи підійти, поїсти, випити. Що взагалі з ним сталося? Кол пішов, усвідомлюючи, як дивно він, мабуть, виглядає, але все ж він потребував їжі. Його всадовили, дали тарілку, миску і чашку елю. Він ледь зробив перший укус, як перший удар влетів позаду вуха. Усі стали над ним. Кол боровся, намагався піднятись, звільнитись і втекти, але занадто багато рук його тримали. Його били майже до непритомності, меч Шаннари відібрали. На зап'ястя хлопця замкнули ланцюги і кинули у задню частину візка. Він благав їх не робити цього, благав звільнити, кажучи, що шукає брата, що він повинен його знайти, що вони повинні його відпустити. Вони зневажливо сміялись, сказали замовкнути або змусять мовчати. Його замкнули, дали чашку бульйону і ковдру. Його похвалили, сказали, що зброю вони продадуть дуже дорого, а сам Кол коштуватиме ще дорожче, коли вони продадуть його федерації. Їй не вистачає рабів в шахтах у Детчері. Кінець двадцять четвертого розділу.